Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада.
Разумные люди на Западе остаются, и у них есть поддержка.
Вдруг некоторые люди прозревают. А прозревают они благодаря чему? Именно благодаря вот такой вот политике Запада и Украины.
Я с костылями. Вон люди с клюшкой. Он вообще стоит четырехножка.
Такие законы вводятся перед какими-то крупными конфликтами или подготовка к ним.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова. Я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд російської антипропаганди. Як і завжди, гостро та влучно ми вам розкажемо, про що страждають і бідкаються наші вороги, в чому вони нас, як і завжди, звинувачують. А ще ми обов'язково подаруємо вам привід сьогодні посміхнутись. Але перш за все, не забувайте нам допомагати в поширенні інформації. Звісно, лишайте свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачите. Уявіть собі, існує друга армія світу, величезна держава, імперія, яка пишається і залякує весь світ своїм потенціалом. Аж раптом виходить міністр закордонних справ Лавров, я вже навіть не буду розповідати про всі ті епітети, якими його по світу називають, і каже, що Росія вперше за всю історію існування світу до нашої ери, під час нашої ери, одна воює проти ледь не всього світу. І тому не може допускати ні слабкості, ні слабини. Отак, ледь не плачучи і з тремтячим голосом говорить міністр Лавров.
Дел у нас немало. Главное из этих дел, конечно, победить врага. Впервые за всю историю Россия воюет одна против всего Запада. В Первую мировую, во Вторую мировую у нас были союзники. Сейчас у нас союзников на поле боя нет. Поэтому полагаться надо на себя. Нельзя допускать ни слабости, ни слабины.
А, зачекайте. Наскільки я пам'ятаю, в буквальному сенсі із росіянами воюють північно-корейські найманці. Наскільки ми розуміємо і пам'ятаємо, Росія підсилює Іран. Ем, Росія отримує допомогу від Китаю, і не тільки, чи це приблизно так само, як тепер переписана історія, і в Другу світову війну, як її люблять в Росії назвати Великою Отечественною, Радянський Союз теж воював сам. А як же всі ті, з ким ви підписуєте документи, берете озброєння, передаєте гроші? Чи ви думаєте, що всі реально нічого не знають і не помічають?
Наши условия, по словам Лаврова, это никакого втягивания Украины в НАТО и вообще никакого расширения НАТО, признание реалий на земле. Без этого сдвинуться в рамках переговоров тоже не выйдет. Лавров заявил, что диалог с Трампом демонстрирует, что разумные люди на Западе остаются и у них есть поддержка.
В этой связи буквально сенсация от министра иностранных дел Турции. Хакан Фидан заявил, что Москва и Киев якобы, Кремль пока не комментировал, принципиально договорились о проведении личной встречи Путина и Зеленского.
Виявляється, що Україна та Захід намагаються росіян підняти із колін. Ой, перепрошую, це правильна відповідь, а те, як це інтерпретують в Росії, звучить, що ми нібито намагаємося підняти бунт в Російській Федерації проти Путіна, проти СВО і всього того, що відбувається в Росії. А знаєте, як ми це робимо? Каже Маргарита Сімонян, улюблениця, головна пропагандистка Росії. Це ми своїми безпілотниками, якими безкінечно викликаємо колапси в аеропортах. Ви ж знаєте останню найприємнішу історію? Це білоруські хакери, які хакнули Аерофлот. І тепер навіть не треба безпілотники для того, аби літаки більше не піднімалися в небо і не розвозили російських туристів. Тож фактично там колапси страшні. Люди не одну добу чекають свого вильоту, не можуть повернутися із відпустки. Відпустка йде шкереберть, і, звісно, росіяни, як і завжди кажуть, а їх-то за що? Ну а почему они-то що сделали? Звісно, всі ці настрої, вони так чи інакше, але співвідносяться і з настроями підтримки СВО, а найголовніше – настроями підтримки Путіна. Саме там, в аеропортах, на сходинках, на підлозі, із голодними, холодними дітьми і треба розпитувати росіян. То що, вони голосують за продовження СВО чи час спиняти?
Украина и все они идут пока по третьему сценарию. Это тот сценарий, в котором они пытаются устроить бунт у нас. Они зачем устраивают коллапс в наших аэропортах в разгар курортного сезона? Зачем они на этой неделе пустили, я даже не знаю, сколько беспилотников, но огромное количество на Сочи и на Сириус? Это какие такие военные объекты в Сириусе? Это одна большая школа. Мои дети, которые в этот момент были там, а я была в Москве, ночь провели в коридоре в количестве девять человек. Трое наши с Тиграном, двое всегда с нами живут племянники, еще на лето приезжают, естественно, там крестники, родственники. Вот эти девять детей в повалку на полу в коридоре спали. Это вот все зачем делается? Какая у этого тактика военная? Тактика одна. Сделать так, чтобы люди, которые, ну, в общем, нейтрально относятся к происходящему, не болеют ни за детей Донбасса, памяти которых, день памяти которых мы сегодня с грустью, не, не, нельзя сказать, отмечаем, вспоминаем этих детей. Есть же такие люди, таких людей много, я без всякого осуждения к ним отношусь, я считаю, что не, не все должны быть политизированы, люди разные. Они пытаются расшатать этих людей с тем, чтобы они стали политизированы, но в другую сторону. С тем, чтобы возможность улететь отдыхать куда-то на море для них стала важнее, чем будущее страны. А будущее страны – это и есть исход СВО. А исход СВО – это Ну, такая вот необходимость мириться с тем, что вот дети спят в коридоре, иногда можно куда-то не улететь, и отпуск, может быть, даже придется отменить. Они пытаются сделать так, чтобы мы сами себя победили и в результате сами себе проиграли, как мы уже делали дважды в двадцатом веке, в его начале и в его конце, к сожалению. Это тактика. Эта тактика замечательно сработала на определенное количество людей, надо сказать, небольшое, в начале СВО, откуда у нас появилась целая орда понауехавших, да, тех людей, о которых Ахматова писала: «Ты отступник, за остров зеленый отдал, отдал родную страну, наши песни и наши иконы, и над озером тихим сосну». И очень забавно видеть сейчас, как даже среди этих понауехавших вдруг рождается совершенно другая риторика. Вдруг некоторые люди прозревают. А прозревают они благодаря чему? Именно благодаря вот такой вот политике Запада и Украины.
Ну і, власне, про Аерофлот. Загалом, Аерофлот вже давним-давно треба закривати. Ви ж знаєте, що в Російській Федерації величезна проблема із авіапарком через ізоляцію і через санкції. Не мож, через неможливість ремонтувати, отримувати західні запчастини, всі ті борти, які були закуплені колись за кордоном, вони так чи інакше починають ламатись. Тож для того, щоб зберегти репутацію і людей, було б непогано вже зараз закритись. Але ні, Аерофлот продовжував літати. Допоки не відбувся збій в інформаційних системах, що спричинив затримки і скасування рейсів. Це така нудна офіційна версія щодо збою. Ну, а насправді це тіньова хакерська група, яка взяла на себе відповідальність за все, що вони зробили і назвали дію проти Аерофлоту руйнівною кібератакою. Річ в тім, що білоруські хакери вскрили всю систему, дістали таємну документацію, все те, що допомагало якраз Аерофлоту і запускати свої рейси. Вкрадена інформація якраз і допомогла захопити і сайт, і бронювання, і доступ до всієї інформації щодо співробітників. Ну і, звісно, все це повпливало на те, що Аерофлот не зміг запустити жодного свого рейсу, віддаючи польоти своїм колегам. Тож щиро сподіваємося, що це, ну, хай ще не відспівування, але що це перші, але дуже сильні удари по великій російській компанії. Зрештою, ну якщо в нас закрите небо від цивільної авіації, то чому? Чому в Росії мають літати літаки?
А от де немає ніяких перебоїв із прильотами, так це у військових бортах. Та-та, при тому не свіже ще необстріляне м'яско кидають на фронт. Ні, друзі, в Росії все настільки добре із СВОшниками, а росіяни настільки підтримують війну, що м'яско відправляють старе, поранене. Он чергова партія поранених російських СВОшників летить у транспортному літачку на фронт, де, звісно, їх чекає відправка до каліч-полку, ну і м'ясні штурми. Я нагадаю, що каліч-полки – це тепер одне із найбільш розповсюджених явищ в російській армії, коли перебинтовані, недоліковані, на милицях, от в буквальному сенсі скалічені СВОшники відправляються на штурм. Ні, ну а чо? Ну не нових же брать, якщо ці вижили. Намагаються скаржити, намагаються записувати якісь відео ці СВОшники, але ну хто їх бачить? Ми з вами, а росіяни масово ні. Давайте допоможемо каліч-полкам стати більш відомими. Лишайте свій лайк просто зараз.
Я с костылями. Вон люди с клюшками. Он вообще стоит четырехножка. На костылях. С костылями. Просто если, короче, пойдешь, то вот это вот видео потом кому-нибудь показать, как воевать отправляют.
До речі, такі відео треба показувати якраз в російських аеропортах. У Москві, у Пітері, і питати, ну що, а ви хотіли би саме таким рейсом полетіти? Але ж ні, хто ж спитає. З іншого боку, в Росії все ж таки проводяться інші альтернативні опитування. Он тут запитують, що думають росіяни. Господи, таке враження, ніби в них є право на свободу думки, нібито їхня думка має якесь значення, але тим не менше. Росіян питають, що вони думають про цілорічний призов до армії. Ну, тобто не сезонний, як це відбувається восени, та? А коли просто нон-стопом триста шістдесят п'ять днів іде, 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 іде набір до армії і строковиків, і не тільки. Росіяни, як і водиться рабам, кажуть, ні, ну а що делать, если страна требует, нужно, что мы сделаем. Ну а більш кмітливі ті, кому все ж таки із ерудицією пощастило, вони пригадують, що такі правила і норми діяли тоді, коли Російська Федерація найбільше готувалася до масованих війн. І якщо і справді в Росії перейдуть до цілорічного призову, це буде означати і для Росії, і для світу найгірше.
Надо. Ну, если повестка проходит, надо идти.
А так смысла нет, смотря куда направят.
В Госдуму внесли законопроект о э, круглогодичном призыве в армию.
Да, я Но он же еще не принят.
А что вы думаете об этом?
Я в шоке с этого. Это очень плохо. Это очень плохо.
Почему?
Потому что я считаю, что ситуация, что армия должна быть, как во Франции, добровольной полностью. Во Франции один день проводят в армии, и все. Ну, то есть, как бы там восемнадцать лет, когда исполняется мужчине, его отправляют на один день в армию, и он как бы смотрит полк такой и оценивает, хочет ли он там быть или нет. Я считаю, это должно быть так.
Вот, обычно такие законы вводятся перед какими-то крупными конфликтами или подготовкой к ним. Это так было в тридцатые годы в С С С Р, когда готовились к войне с Германией. Так было во время военных реформ. Ну, тогда был империализм, ну, не суть важно, да.
Какая разница, когда идти? <laughs> Если туда придется идти <laughs> всё равно, <chuckles> то вообще не вижу никаких проблем с этим абсолютно.
Ну, как в школе. Четверть первая, вторая, то есть разделение. А там все служить должны все. Я считаю, что гражданин должен служить. А если ты не служил, значит, ты не гражданин. Вот и все. То есть вот не, служ... не хочешь служить, не служи, но ты не гражданин тогда.
Это из-за того, что не хватает э, бойцов. Вот и все. Поэтому они придумывают всякие вот правила.
Понятия не имею. Ну, там вечно пытаются что-то накрутить. Наверное, не в пользу народа. Наверное, для них это лучше, для нас это хуже.
Ось де нарешті і справді просто ломляться ці полки від СВОшників. А ми то думали, а ми то не вірили, що якісь черги стоять, якісь підрозділи є. Ми просто не там шукали. Не ті підрозділи. Треба було шукати саме підрозділи п'ятисотих. Ну, це СЗЧшників, це ті, хто втікають, дезертирів із фронту. Сама СВОшниця розповідає про збільшення хвилі тих самих російських п'ятисотих. Каже, що вивчила це питання, встановила причини суб'єктивні та об'єктивні, які впливають на те, що росіяни чомусь не хочуть продовжувати воювати на фронтах, а хочуть втекти звідти. З точки зору об'єктивних, треба почати із відбору, каже СВОшниця. А й справді, треба ж обов'язково таких, знаєте, спартанців, сильних, класних, розумних, але де ж їх взяти на Росії? В першу чергу якість відбору впливає на те, хто потрапляє в армію. Це вам скаже будь-який капітан очевидність. Коли військкомати женуться за якістю і відправляють людей, які по морально-вольовим якостям там знаходитися не можуть, тоді і виникає оця хвиля п'ятисотих. Ну і що тікають після отримання перших грошей. Цікаво, що це означає? Невже вони відправляються в казино, щоб все програти? Я б сказала так, що дослідження СВОшниці неповне.
Найголовніше це те, що росіянам завжди обіцяють, що війна буде легесенька, швидесенька, ну що там до Києва дійти. Ну а потім, коли починається справді м'ясорубка, то росіянчики усвідомлюють, що тут два варіанти: або стати двохсотим, або все ж таки п'ятисотим.
Если на территории Большой России, вот я тут даже разделю, на территории Большой России это э, в первую очередь качество отбора, когда военкоматы гонятся за показателями и э, хватают просто и направляют в зону СВО людей, которые, ну, как по состоянию здоровья, так и, как э, принято в законе говорить, по моральным и деловым качествам здесь находиться не могут. Это, опять же, большой размер подъемных, это материальная сторона вопроса, ну, где-то они разворовываются, но я же говорю, качество вот именно людей, которые приходят сюда, очень такое вот, ну, не на своем они тут месте. И потом действительно бегут после получения подъемных. Таких случаев, ну, тоже достаточно много. Тут же надо, получается, закон наделил э, воинские части правом органа дознания, то есть проводить проверки, но как же они проводят проверки? Они проводят в своих интересах проверки, что ты убежал, потому что ты негодяй. Вот и все. Но в первую очередь действовать. В первую очередь в, этой, в решении этой проблемы должен быть заинтересован сам военнослужащий. То есть понять, что ты запятисотился, ну, как бы, да, есть масса случаев ошибочной подачи. Вот это вот у нас катастрофа, когда человек получает ранение, эвакуируется он на территорию Большой России, медикам лень где-то прозвонить по госпиталям, может, они боятся от какой-то степени, не знают. Им проще написать рапорт и принести его замполиту, что человек не выходит на связь, что он куда-то делся. Вот. И получается здесь вообще очень вот это вот самая печальная ситуация, на мой взгляд, потому что получается, человек воюет, получает ранение, оставляет здесь свое здоровье, а его еще и дезертиром объявляют.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви, звісно ж, під завершенням нашого випуску не забувайте налишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, діліться своїми думками і оцінками всього того, що несеться, і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live ви можете за допомогою всіх реквізитів, які ми лишаємо в описі до нашого випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!